І патріотизму хоча б трошки. Бо таких непатріотичних президентів, на мою думку, в нас ще не було. Навіть Віктор Федорович, трясця його матері, також щось робив. Але він робив то зі своєї користі, бо він хотів бути господарем на красивій землі. А Петро Олексійович чомусь вважає, що його дім то його будинок, а не вся країна. І він президент не держави Україна, а свого клану. На жаль. Я вітаю вас, пане президенте! Сподіваюсь, що наступного року свої іменини на посту президента ви святкувати вже не будете. Дуже на те сподіваюсь. А зараз, громада, я хочу до слова запросити дуже милу жінку. Вона себе називає поетеса з Троєщини. Вітайте! Музира, Музира Наталя.
Дякую, Івану, за підтримку. Добрий день, дорогі друзі. Маю за честь перед вами щонеділі виступати. Це вже входить в моє життя як правило. Щонеділі вже мене до вас сюди тягне на Майдан. Ну, знаєте, за президента я минулої неділі розказувала вірша «Хто править бал». Певно, всі знають вже цей вірш. Чи чули, да? А не чули? Ще, ну тоді давайте розкажу. Він править бал, неначе сатана. Він править бал, він каже, що свідомо. А правда де? Ну де? Ну де вона? Вона лише одна йому відома. Він править бал, він знає більше нас. Він каже, швидко ворога здолаєм. Не каже правда, ну чому в пастках ми знов і знов своїх синів втрачаєм? Чому втрачаємо ми своїх синів? У чому їх провина перед вами? Що відкупитися не зміг і не зумів, що їхня совість чиста перед нами, що їхня совість вашій не рівня, що сплять вони в окопах під зірками, що вам вони ніяка не рідня, а то б сховалися у вас під піджаками. Він править бал, він вершить долі нам, він править бал і діло туго знає, він вашим, нашим, він і тут, і там, і бізнес глянь, із рук не випускає. Отакий наш президент. Хай дає йому Бог здоров'я, щоб і розуму на благо Україні служити. Ну, це таке діло. А зараз я хочу трошки, знаєте, від серйозних речей перейти до більш таких жартівливих.
Називається «Москаль. Штрихи до портрету». Поїхали додому гості злі, бо ми на них сказали москалі. А ми й не думали, і гадки не було, бо частували отих друзів все село. Тягли із льоху і капусту, й огірок, та напекли з горою миску пампушок. Млинці, налисники, ватрушки, судак у соусі й петрушку. Сьорбали дружно борщ із печі, котлети, голубці і лечо, реберце смажене й огузо, млин, е, сметану й ряжанку від буза. Був апетит у них нівроку, наче не їли десь півроку, бо ніжний з хріном холодець так молотили, хай їм грець. А потім їхнє усе шобло хилило пиво, їли воблу, співали мурку всі гуртом, ходили під ручки з чортом. Так от, чортяка й перепнув. Москаль смачний матюк загнув, прилуки наші закурив і куму в зуби зацідив. За що ж така подяка, брате? Ми ж не гонили тебе з хати. Тобі бажали всі добра, й сусіди наші, і дітвора. Браток з-під лоба подивився, нітрохи, звісно, не знітився. Недбало плюнув у травичку. Прости, братан, я ж по привичці. <laughs> Такі наші друзі москалі. Правда? Штрихи до портрету правильні? Отож. Так. Ну, а тепер розкажу теж в жартівливому е, тоні про депутатів. Люди добрі, ой, біда сталася, утрата, посеред білого дня вкрали депутата. В балаклавах з автоматом руки заламали і як бичка на заклан у авто запхали. Ви по ефірах, в кулуарах новина літає, дехто з нервами слабкими руки вже ламає. Неподобство і нахабство так робить не гоже. Він же, бачте, вже закони не, вже творить не зможе. Як державі обійтись без такого мужа? Він же їй усе життя вірою й правдою служе. Вже й сіделечко нагрів, як на яйцях квочка, навіть пузо відростив, як з капусти бочка. А під вечір із екрану знов летить новизна. Рано правили по ньому люди добрі тризну. Віднайшовся, хто б міг знать, сам же з автоматом, з автоматом служить на передовій простеньким солдатом.